Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену колекціонеру, меценату, підприємцю, громадському діячу України Богдану Ханенку. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, по колу написи 2019 Україна, 2 гривні, логотип банкнотно-монетного двору. Богдан Ханенко 1849-1917. У центрі на передньому плані портрет Богдана Ханенка, на другому плані ліворуч Варвари Ханенко. На реверсі монети зображено композицію руки, що символічно тримають стилізовану кольорову картину. Тут використано тамподрук. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Введена в обіг 17 січня 2019 року. Виготовлена з металу Нейзильбер масою 12,8 грама, діаметром 31 мм. Тираж цієї монети 35 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 58 гривень, а на березень 2024 року вона коливається в межах 190-210 гривень. Ще декілька цікавих фактів з життя цієї людини. Богдан Ханенко народився 23 січня 1849 року в селі Лотоки на Чернігівщині. Походив зі старовинного українського роду. Серед його славетних пращурів гетьман правобережної України Михайло Ханенко. Освіту Богдан Ханенко отримав у Москві, спочатку в гімназії, потім на юридичному факультеті університету. Здобув ступінь кандидата права, переїхав до Петербурга, де розпочав службу в департаменті юстиції. Саме тут Богдан захопився колекціонуванням художніх творів. І не лише колекціонуванням, а й глибоким вивченням історії мистецтва. У 1874 році молодий юрист, якому на той час ледь виповнилося 25, одружиться з 23-річною Варварою Терещенко, старшою донькою найбагатшого українського підприємця, мецената і добродійника Миколи Терещенка. Їхня весільна подорож до Італії цілком може вважатися першим кроком до створення майбутнього музею. Саме в Італії Ханенки придбали перші роботи для своєї колекції. У 1876 році Ханенка призначили до окружного суду у Варшаві. За 5 років Богдан Іванович йде у відставку і родина оселяється у Києві. Ханенко займається фінансовою діяльністю, промисловим і сільськогосподарським підприємництвом, входить до правлінь кількох банків, готує проекти законів. Родичі дружини, брати Терещенки, довіряють Ханенкові управління справами цукрових та рафінадних заводів, що перебувають у їхній власності.
Водночас подружжя Ханенків вкладає чималі кошти у розвиток медицини, народної освіти, мистецтва, у підтримку науковців-істориків. У селах, що оточували маєтки Ханенків на Київщині та Поділлі, їхнім коштом засновуються і діють школи, ремісничі та художні майстерні, училища, лікарні, сиротинці й навіть перша у сільській місцевості електростанція. Працюють самодіяльні театри та гуртки. Богдан Ханенко відомий як власник та дослідник цінних зібрань предметів археології й світового мистецтва. Він видає власним коштом наукові каталоги, фінансує археологічні дослідження у Києві і загалом в Україні. У 1890-ті роки Ханенко очолив організацію першого публічного музею в Києві, нині Національний художній музей України. До музею родина передала велику частину своєї колекції, зокрема зібрання предметів археології. У виступі на церемонії освячення музею 1904 року Ханенко зазначив: «Музей має бути не лише зібранням раритетів та зразків, але водночас і школою, і храмом, і священним місцем, куди мають стікатися всі для вивчення прекрасного і схиляння перед красою, щоб потім у житті любити і шанувати красу». Незадовго до своєї смерті Богдан Іванович склав заповіт, яким доручив дружині передати міській громаді Києва його колекцію мистецьких творів, а згодом маєток, бібліотеку та прибутковий будинок поруч для створення й підтримки у Києві музею світового мистецтва. Творіння геніїв за своєю суттю не можуть належати лише тим, хто ними володіє. Художній твір – надбання, яке належить усім. Ось чому в дарунках жертводавців музеям слід вбачати лише щедре повернення належного, зазначив він у мемуарах. Богдан Ханенко помер у травні 1917 року. Його заповіт цілковито втілила дружина Варвара. Вона не лише дбайливо зберігала колекцію, а й готувала її, щоб передати Києву. Під час встановлення влади більшовиків родичі пропонують Варварі Николівні виїхати за кордон, зокрема до Німеччини, і відкрити там музей. Однак вона прагне виконати волю коханого чоловіка, звертається до Української академії наук із пропозицією прийняти будівлю музею та колекцію під свою оруду. Це було зроблено 1921 року. Твори світового мистецтва, зібрані Богданом і Варварою Ханенками, сьогодні складають серце колекцій п'яти провідних національних музеїв країни. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.